Свекруха сказала моїй доньці, що Санта не справжній, тож я сказала їй, що Бог не справжній. Оригінальний пост 25 вересня 2023 року. Моя свекруха зовсім не любить мене. Вона одна з тих типових мам, які не хочуть, щоб їхнього сина вкрала інша жінка. Тому вже саме моє існування достатньо, що вона мене ненавиділа. Не допомагає і те, що я не практикую її релігію та що ми не плануємо хрестити наших дітей. Це взаємне рішення між мною і чоловіком. Для трохи більшого контексту. Вона постійно надсилає мені вірші з Біблії і цитати про підкорення чоловікові, щоб мене зачепити.